Так, обзор на сажалку картоплі. Хто виробляє, не знаю. Зроблено трошки похабно. Ці ручки штамповані, найдешевші, що там, що там. Транспортер там трохи місцями кривенький. Оце вже я вигинав, тому що коли картопля заходить сюди, вона закусує в цьому місці і цей сажалка взагалі перестає крутитися. Транспортер перестає крутитися. Картопля, ну, десь як з кулак такий, сюди залазить нормально. І постійно треба слідкувати за тим, щоб картопля була на цьому, на конвеєрі. Бо буває, падає і не завжди вона потрапляє туди, куди треба. То може оці чашечки якось переробити на інші. І це картопля, якщо міленька картопля, її вистачає на двадцять вісім метрів в рядку. Якщо велика картопля, десь на двадцять метрів в рядку. Далі що тут? Рядки. Ну, рядки нормальні. Глибина регулюється посадки. Вон там плужок такий стоїть, це <clears throat> можна його регулювати. Далі що там у нас? А, от тут ще картопля закусується. Якщо міл, мел, міленька, то треба трошки доробити. А так, як, якщо що, то може і сам буду робити їх на продаж. Так, тут ще є для добрива е, такий бункер, теж автоматично подається, там регулюється його подача ось тут. Ну, у мене тут все натурпродукт, тому я його не використовую. Може, колись там десь спробую, але не знаю. Ці ланцюги злітають з цих е- зірочок, бо вони щось, що ланцюги, що зірочки, вони дешеві. Так, далі. Ширина регулюється, глибина теж регулюється. Колеса нормальні. Ну, загалом сажати можна. За, за десь півгодинки роботи чотири рядки по двадцять п'ять метрів посадив. То, думаю, нормально.